Електроніка TECH 324 OBD відноситься до системи вприскування газу четвертого покоління і необхідна для здійснення контролю і керування всією системою ГБО в цілому. Комплект поставки включає проводка чотирьохциліндрова з роз'ємами, блок керування з вбудованим адаптером OBD, датчик тиску ПТС-01, тиск, розрідження і температура газу, кнопка перемикання виду палива з індикацією, датчик визначення рівня газу, розпилювач в колектор одна штука, газовий фільтр один вхід, один вихід, монтажні комплектуючі. Переваги електроніки. У контролері вбудований адаптер OBD, що дозволяє зчитувати основні діагностичні дані і налаштування, а також видаляти помилки по OBD. Функція просунутого автоматичного видалення помилок. Автоматична адаптація, яка не вимагає додаткових налаштувань через певний відрізок часу. Досить швидкісне автоматичне калібрування – менше 15 хвилин. Самостійна діагностика і виявлення деяких несправностей при встановленні. Можливість налаштування в двох режимах. Стандарт призначений для користувача. І ТЕК з підтримкою алгоритмів для керування автоматичним калібруванням і системою автоматичної адаптації. Інтегрований захист від перевантаження і короткого замикання. Підтримка роботи з двигунами Wankel і Valvetronic. Можливість налаштування автоматичного видалення помилок, максимум 8 кодів помилок. Виробником передбачено з'єднання декількох блоків керування разом, наприклад, для встановлення на 8-циліндрові двигуни. Можливість коригування по температурі редуктора і газу, тиску газу і обертам двигуна. Система вприскування TECH 324 OBD підтримує в програмі безліч відомих і популярних рамп форсунок. Налагодження та зчитування параметрів за допомогою комп'ютера, ноутбука, планшета або мобільного телефону. Електроніка TECH 324 OBD володіє алюмінієвим контролером з традиційним 56-контактним роз'ємом. МАП-датчик є комбінованим і підтримує вимір температури газу на рампі форсунок, тиску газу і рівень розрідження. Для підключення необхідні рукави з внутрішнім діаметром 12 мм і 5 мм. Інжекторна система ТЕК здатна коректно працювати як на пропан-бутані, так і на метані. Виробник дає гарантію на блок керування 36 місяців, а на перемикач, МАП-датчик і сенсорний датчик 12 місяців. Також необхідно відзначити, що помилки через заводський брак зазвичай трапляються рідко. Виробником і розробником є польська компанія LPG Tech SP.